Тільки що ми дивилися, власне, корінний кущ, не знаю назви, був загорошив, а от свіжий пагін отак зав'язалося. Ну, от тако можна обірвати, обрізати. А от рядишком так само має дві гронки. От я лишаю дві гронки. Вон тако видно. Візьми. От дві невеличкі гронки, воно витягне без проблем. Горошить, погане запилення, що робити? Залишаємо. Зараз ми переходимо до цього кущика, до цього пагона і дивимося сюди. От маємо теж також, да? Це власний корінь. От зав'язалося у нас дві гронки. Я пускаю, як скажемо, запасні рукава, бо теж щось хворіє все. От маємо таких дві грони. Пагін тоненький, він їх не витягне. Вибираємо або яка краща. В даному випадку, що я буду робити? Мені подобається ця грона, але вона трошки, як на мій погляд, завелика. Цю безжально забрав, викинув, а з цією ще трошки працюю. Подивився, можна ось так зробити. І ось так зробити. Все, пагін тоненький, невисокий. От. І ці будемо зараз розглядати. Дивимося, бачите, який пагін у нас є. Теж прищепа. І будемо розглядати зараз, до них добиратися і нормувати. Лишаю, я не лишаю. Якщо іноді лишаю дві, якщо є, ну, скажімо, от одна грона і друга, ці можна залишити дві. А буває так, якщо вони більші, я все рівно стараюся залишити дві, але врізаю їх десь ось так. Чому залишаю? Тому що в моїх умовах, в мене тут недалеко Карпати, не завжди визріваються виногради, не завжди я його так потужно годую, як виноградарі-професіонали. От. І достигає така грона важче, вона починає достигати відси, відси. Як для мене проблем немає, я собі зрізав тако, коли воно достигло, і з'їв. Але у мішечок її поставити, а треба обов'язково, бо оси з'їдять. Тому важкувато буває. Тому стараюся, буває, лишаю дві гронки. От, тут вони цього року замаленькі, але буває, лишаю дві гронки. Так що, ось так. Це після цвітіння. Ми провели зелені операції, нормальні врожаї. І обов'язково проводимо обробку препаратами від хвороб. В наступному відео буду розказувати. Ще раз пасинкуємо, чеканимо, де потрібно. От можна ще, якщо не добрали пасинки, забрати взагалі там перший, другий, третій дріт. Та нагадую, до грони і вище, і чуть-чуть вище. Ми всі пасинки, бачите, тут прогавив, пасинок забрав, щоб провітрювалося хорошенько. А остальні пасинки підрізаємо. Ну, поки що на цьому все. Дякую за увагу.